Доброго дня, шановні учні! Сьогодні я вам бажаю гарного настрою на уроці і отримати багато гарних позитивних емоцій. Я працюю над такою проблемою, як використання сучасних інноваційно-комп'ютерних технологій для забезпечення високого рівня навченості на уроках зарубіжної літератури. Мета, звичайно, виявити вміння, форми і методи, адаптувати власну ідею відповідно до специфіки навчальних програм та продемонструвати інформаційно-комп'ютерні технології на уроках зарубіжної літератури. Тема сьогоднішнього уроку, дорогі діти, Антуан де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Людські взаємини, моральні цінності в казці притчі «Маленький принц» та філософський зміст твору, художні образи. Я би хотіла, дітки, щоб ви на хвилинку замислилися над тим, яка дійсно наша планета Земля є гарною та чудовою. І щоб ви зрозуміли, що ця планета Земля дарує багато нам відомих мислителів, письменників, які завдяки своїм творам, творчості намагаються нас навчити робити все можливе для того, щоб наша планета Земля була гарною, успішною, чистою, екологічно здоровою, щоб на цій планеті Земля було нам якнайкраще жити і всі створити умови. Для того, щоб ми з вами у цьому переконалися, ми з вами повинні познайомитися із головним літературним героєм, якого звати Маленький принц, завдяки якому ми зможемо з вами подорожувати різними планетами і, звичайно, зрозуміти особливості цих планет, що між ними є спільного, а що між ними є відмінного. Але перед тим, як перейти до такої великої подорожі нашої і познайомитися з різними планетами, я би, дітки, хотіла вас запитати, що ви розумієте під поняттям екологія?
Навколишнє середовище.
Правильно, навколишнє середовище.
Довкілля.
Яким повинно бути навколишнє середовище?
Збережене чисте.
Збережене, чисте. Звичайно, оцю екологію, навколишнє середовище ми можемо паралель перенести із чим, діти? Що повинно бути у нас чистим, збереженим?
Совість, душа, серце.
Добре, ще. А де ми більше часу проводимо з вами? Де дім, молодчинки, то правильно. Тобто це є дім, де є чисто, охайно, ми все робимо можливе для того, щоб нам там було комфортно. І тому ми повинні з вами все робити можливе в кінці.
Уроку зрозуміти, яка повинна бути наша планета у порівнянні з іншими планетами, які завдяки маленькому принцу, який буде нас водити із собою. Добре, молодці. Отже, наступне. Давайте проведемо з вами віртуальну екскурсію по планетах із маленьким принцем. Які ми можемо тут згадати з вами планети? Які є такі особливості відмінні порівняно із нашою планетою Земля? Що такого незвичного вам кинулося?
Тільки один мешканець.
Мало населення.
Правильно, тільки один мешканець, так. А які назви тих планет, як би ми їх назвали? Відповідно до нашого твору «Маленький принц». Вони мають свої назви?
Ні, вони астероїди, всі з номерами.
Правильно, тобто у них є своя нумерація, так, відповідно номера. Ми нашу Землю, нашу планету називаємо Земля, відповідно інші планети мають свою нумерацію. Тобто ми побачили особливості. Скажіть мені, будь ласка, наш маленький принц, чому, яка була його мета, що він подорожує оцими планетами? Чому він вирішив подорожувати? Чому?
Знайти друзів.
Правильно, добре, молодці. Він хотів знайти друзів. Та чим він займається на своїй планеті?
Вирощує троянду, доглядає за нею,
Вирощує троянду.
Доглядає за трояндою.
е, вириває баобаби.
О, правильно, молодці, ви нас підводите, ви нас підводите до наступного питання. Тобто про маленького принца ми вже з вами в кінці скажемо у вигляді такого дерева, так, тому що якщо я вже згадала поняття екологія, живе, чисте, правильно. Давайте ми спочатку з вами дамо відповідь на такі питання. Чим він займається щодня? Уже десь ви, дітки, десь чистий, так ще доглядає.
Доглядає.
А чому він чистий?
Доглядає.
Для чого?
Бо вони б розірвали, бо баобаби розірвали планету.
Вони шкодять
Так.
Щоб
навколишньому.
Так.
зберегти планету.
Щоб зберегти планету. Тобто, то, тобто, якщо ми вчасно не виробимо цей бур'ян, так, як ми це з вами розуміємо, що буде з цією планетою?
Знищена буде.
Так, вона буде знищена, і його була основна місія – зберегти її, щоб вона могла далі існувати. Добре, ми вже сказали, що уособлює Баобаб, не будемо ще раз про це говорити. Як він ставиться до своєї планети? Що ми можемо сказати? Як він ставиться? Любить, так, ще.
Дбайливо.
Дбайливий, так, ще. Можливо, ми його характеризуємо риси характеру як літературного героя, що він уособлює у собі.
Позитив.
Які саме? Давайте ми спробуємо отут у вигляді такого грона, так, або у вигляді дерева, вибачайте те, що я мала під руками, написати риси характеру літературного героя, тобто нашого цього маленького принца.
Дбайливий.
Дбайливий. Хто має бажання? Будь ласка, дітки.
Чим писати?
Е, є е, ці наклеєчки, так?
Олівцем.
А ну давайте в мене тут є, бо тут буде. Добре, дякую вам.
Так, дбайливий наступні.
Молодці.
Давайте я вам роздаю, ви пишіть. Далі я буду ліпити.
Відповідальність. О. Совісно. Куди?
Так, от тут, де вам буде зручно, так, кругом ось е, цього кущика, так. Будь ласка, ще, дітки. Ні, ні, це, це вже не так, це буде завдання, нічого страшного.
А, це я ваш забув. Відповідальність. Відповідальний.
Відповідальний, так, ми бачимо, він відповідальний за свою планету, так.
Зацікавлений.
Зацікавлений в тому, щоб вона існувала і була чистою, так. Ще.
Щирий.
Щирий, так, ще який? Молодці.
Дружелюбний.
Дружелюбний, нехай буде, ми на цьому з вами зупинимося. Добре. І тут підтвердженням цього, те, що він дійсно є працьовитим, я би хотіла, щоб ми з вами опрацювали цитату, яка знаходиться у вашому підручнику на сторінці двісті дев'яносто шість. Вибачайте, будь ласка, я вам швидко, так, будь ласка, отут. Якщо я там...
Причепурився сам уранці, причепури гарненько й свою планету.
Добре, до чого він нас закликає?
Порядок в душі, порядок навколо.
Так, і тоді буде що і навколо, так, кругом нього. Так, Джон Кеннеді так відому цитату сказав, якщо я не помиляюся, так, не питай, що, що для тебе країна зробила, так, подумай, що ти можеш, що ти зробив для країни.
Що ти для країни?
Тобто, отже, кожен починає сам із себе. Добре, молодці, ви сьогодні дуже активні. Добре, наступне попрацюємо з вами у групах. Ми з вами познайомилися із мешканцями цих планет. А ну, можливо, ви зараз швиденько зможете пригадати мешканців, які жили на тій чи іншій планеті.
Пияк, географ, бізнесмен,
Гео. Бізнесмен.
Лі- Ліхтар.
ліхтарник.
Ліхтар, добре.
Король. Король.
Король, добре, молодці, так. Тут ще у мене є пацюк, шанолюб, так, ділок. Ну, все добре.
Бізнесмен.
Ага, все добре, домовилися. Отже, давайте по групах я вас поділю. Так, давайте по групах, як буде. Так, якраз у нас три групи, добре. По кількості. Так, давайте ми з вами подумаємо завдання от для е, трьох груп. Чим займається житель планети? Охарактеризуйте його, підберіть цитати. Ну, своїми словами пригадаємо так, е, до характеристики того чи іншого літературного героя або е, е, персонажа, який проживав на планеті, як ставиться маленький принц до е, нього, і сформулюйте висновок. Коротенько, що ми можемо сказати про цих е, людей, так, які проживали на тій чи іншій планеті? Можливо, якась група вже виконала завдання. Дітки, будь ласка.
Що є готовий час?
Працівникам.
Колеги, якщо підручник потрібен, то
Будь ласка, хто знайшов, так, хто готовий відповідати?
Ну, давайте ми тоді будемо відповідати. У нас була планета Король. Я не зовсім запам'ятала питання, вибачте, але що робить п- мешканець планети? Він вважає, що він керує всім, хто є навколо нього.
Так.
А з маленького принца дивує, що насправді навколо нього нікого немає. Ну, королю байдуже, він е, впевнений в, усо- в собі. Е, Як ставиться маленький принц до нього? Е, Маленький принц неймовірно здивований, і він не хоче залишатися на планеті, тому що йому там некомфортно. Він не хоче ставати частиною цього. Висновок: маленький принц побачив, напевно, фальш, нещирість і тому не захотів.
Так. І не буде, звичайно, тут справжньої дружби, так?
Не буде.
Яку він шукав на кожній планеті. Так, добре, друга група.
у нас ділок, ділок перелічував зірки, сенс його життя був – це встигнути купити зірку, як тільки її відкрили. Тут теж, мабуть, дружби би не вийшло, тому що маленький принц не бачить сенсу в тому, що робить е, ділок, оцей бізнесмен. У них просто зовсім інші цінності. Вони вважають.
Так, а що так дуже здивувало нашого маленького принца, коли оцей ділок сказав, що ці всі зорі йому належать? Він побачив, тому в чому то проявлялося, що зорі – це його власність.
А він не встиг перелічити і записати. І він вважав, що це його.
Так, записати, так. І він той папірець куди ховає?
В шухляду там у нього.
Так, в шухляду ховає, він каже, так, він цим знаком хоче символом показати, що це йому належить. Добре, а що ще такого незвичного, що не сподобалось, ну, під час зустрічі з цим літературним, ну, цим героєм, так, що йому не сподобалося? Бо ми знаємо, що цей географ інформацію збирав про що?
У нас ділок бізнесмен, який рахував зірки.
А, все, добре, вибачайте, все добре. Я вже перебігла, добре, дітки, вибачайте, будь ласка.
Так. Ем, географ. Чим займається? Ем, Цей житель планети е, просто географ. Він вважає, що він не має подорожувати, і він не подорожує, що дуже е, дивує маленького принца.
Маленького принца, так.
Як, коли він питає його, чи гарна ця планета, він каже: я не знаю, чи вона гарна, бо я не подорожую. Географ має для, бути тільки для того, щоб перелічувати, що там є, і е, досліджувати. І маленький принц розповідає, він записує всі дані від маленького принца, і маленький принц е, розповідає і радить йому відвідати свою планету.
Правильно, так. І що ще цього маленького принца дивує? Що цей географ обізнаний в історії інших планет, так? Але в чому?
Так, а про свою нічого не знає.
А про свою він нічого не знає, просто така безвідповідальність і байдужість до своєї рідної планети. Добре. Е, так, добре, переходимо. Тобто ви бачите тут перед собою вправо навігатор, так, тобто є тут символи, так, які е, характеризують оцих е, наших персонажів, з якими познайомився наш, літера, е, наш е, головний герой Маленький принц. Тобто корона уособлює що? Символізує що?
Владу.
Це є влада, так? Тут оцей ділок трошечки мені не вийшов, те, що я знайшла в комп'ютері. Він символізує що?
Бізнесмен то
Бізнесмен, влада, так, і, так, так, і е, книга, так, пізнання, знання, так, яке ми з вами, дітки, повинні черпати і отримувати е, додаткову інформацію.
І знання.
Добре, молодці. Я би хотіла, щоб ми зараз десь з вами звернули увагу на проблемне питання, яке перед нами стоїть. Все ж таки, які цінності, на думку Екзюпері, найголовніші в житті? Цінності.
Дбати про своє, своє відповідальність, дбати про своє житло першу, потім про свою країну, про свою землю, про планету, про майбутнє оцих всіх
Відповідальність, людяність.
Так, про дружність, про любов, так, про повагу, про взаємозв'язок, про враховування думок інших, так, друзі, так, толерантність по відношенню один до одного.
друж... Так. Толерантність.
Добре, давайте ми з вами спробуємо швиденько, так не підходячи до, дош, до дошки, побудувати сенкан. Ми вже з вами знаємо, що для того, щоб побудувати сенкан, ми з вами що повинні використати, діти? Щоб побудувати цей сенкан.
П'ять пунктів, так.
Так, але що саме ми використовуємо?
Але
Так, ще. Якщо я правильно формулюю тему. Частини мови. Частини мови без частин.
а, ну,
Добре, вибачайте, якщо я неправильно сформулювала питання. Отже, давайте ми з вами знаємо для першого рядка, яку частину мови ми використовуємо.
іменник.
Іменник. Тобто у нас на першому місці іменник це є хто?
Іменник. Людина.
Буде маленький принц. Добре, другий що частина?
Прикметники.
Прикметник який?
Який він?
Який він? То ми кажемо, дітки, який він є?
Який, так.
Відповідальний, щирий.
Відповідальний.
Два.
Два, добре.
Добре. Третій рядок.
Три дієслова.
Три.
Так.
Досліджує,
Піклується.
Мандрує.
Піклує.
мандрує, піклується.
Мандрує, піклується. Добре. І четвертий рядок це у нас
Речення.
Неповне речення.
неповне речення, хоча б що
Дбає про.
чотирьох слів. Добре.
Дбає про.
Е, захоплюється.
Дбає про свою планету.
Дбає про свою планету, добре. Або, можливо, збагачує, збагачує багаж знань, так.
Знань, поповнює знання.
Так, тобто, дітки, і
Життєве, на, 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 життє, набирає життєвого досвіду.
набирає життєвого досвіду, молодці, тобто і ваша думка має право на існування. І останній рядок, дітки, що ми маємо?
Іменник, який підсумовує.
Підсумовуємо, як ми можемо ще по-іншому цього маленького принца назвати?
Герой.
Герой. Нехай буде герой. Нехай буде герой, або можна ще його назвати маленьким патріотом своєї країни, оскільки він проявив тут такі чесноти, любові і, і збереження своєї планети. Добре. І давайте ми можемо з вами використати, давайте кубик Блума, так? І підсумуємо нашу тему. Будь ласка.
Чому навчає твір?
Чому навчає твір?
Відповідати, да?
Так.
Відпо... Ми відповідь за тих, кого приручили.
Правильно, так, добре, молодці.
Поясни своє ставлення до героїв. Маленький принц захоплює, але мені завжди твір, твір, не герої, здавався трохи сумним. Бо надто мудрий. Напевно, тому.
Запропонуй свою кінцівку. Ой.
Тут ми вже фантазуємо. І все одно, яка би не була у вас, діти, відповідь, вона буде правильною. Тому що це є ваша творчість. Будь ласка, не соромимося.
Маленький принц повертається на свою планету, можливо, не так трагічно, як нам пропонує Сент-Екзюпері, а більш яскраво, весело і мириться зі своєю трояндою.
Добре, так. Так, і ще давайте цій групі передамо кубик, так? Хто бажає, так?
Я теж не
Назви твір інакше. Чудо хлопчик.
Чудо хлопчик. Добре, дякую. Отже, ми сьогодні е, з вами спробували проаналізувати, звернути увагу на основні аспекти твору «Маленький принц» і все ж таки дійшли до такого висновку, що ми повинні берегти свою планету Земля, щоб дійсно нам було комфортно, комфортно проживати, щоб була гармонія, добро, щирість, щоб дійсно не тільки на планеті Земля, але й на нашій території України. Щоб Бог поміг нам дочекати перемоги, щоб було мирно, спокійно. І не тільки, щоб не було оцих баобамів буряну, але й не було отого агресора, з яким ми на сьогоднішній день ведемо війну. Дякую, дітки, за увагу. Ви сьогодні були чемні, дуже гарно працювали і мені допомагали провести урок. Дякую.
Дякую вам всім, пане вчителю.